Morning, Mr. President. Thank you very much.
More importantly, how are the children?
Ви маєте розуміти, що все те, що роблять тут присутні воїни і їхні побратими на фронті, це заради вашого майбутнього, заради майбутнього ваших колег, щоб ви жили в мирній, процвітаючій і стабільній країні, щоб наша країна мала свій вибір, щоб наша країна була незалежною, щоб вона була територіальною цілісністю. І щоб на багато років наперед вже жоден ворог не наважився воювати з нами і нападати на нашу землю.
Він існує, він в наших генах. І коли країні треба підставити плече, цей ген просипається. І ці чоловіки, <clears throat> вони якийсь період навіть ще не зрозуміли, але вони вже в однострою і вже зі зброєю. Так що українці так жили, ну, наші пращури до нас. І я думаю, що в України таке саме майбутнє. Вона буде сильною країною, ми її відстоїмо. Те, що Україна існувала і буде існувати як народ, як сформувавшися вже нація, це більше політичний такий визначений, але ми вже давно сформувалися як нація. Тому Україна однозначно вистоїть і в цій боротьбі. Я вірю в це.
Для мене війна дуже сильно відфільтрувала людей. Тобто люди були, якими я там з дитинства, в юності знайомі, там вчилися разом, які, коли почалася ця, так, як ви кажете, велика війна, просто вони раптом десь щезли, потім вони повигулькували, як ці буйки, так, хтось там за кордоном, хтось там за кордоном. А люди, яких ти знав там місяць-два, ти з ними притирався, ти з ними жив, потім сидів в одному окопі, їв там ту тушонку з одної банки. І ти розумієш, що, в принципі, це та людина, якій ти довіряєш, <clears throat> ну, себе, чого навчила. Більше, напевно, такої якоїсь вміння комунікувати з різними людьми. От, бо я як людина, яка прийшов з бізнесу, да, там це все по одному. А в армії ти маєш виконувати наказ. Він тобі може не завжди подобатись. Але ти маєш виконати так, щоб, скажімо так, і командир тебе не насварив. І, ну, щоб і хлопців зберегти, і завдання виконати.
Найсвятіша справа для чоловіка, найсвятіша, це захищати свою країну в бою. Це найвища точка мужності. Саме там народжується цей чоловік. І коли ви прокидаєтесь кожного ранку, Ставте собі таке запитання: що сьогодні я можу зробити для наших сил оборони? Зробіть це. Зробивши, поставте друге запитання: що я можу зробити на користь нашій країні? І робіть це. І коли бачите військового або ветерана на своєму шляху, обов'язково, обов'язково дякуйте за захист батьківщини. Наші воїни тут в тилу мають відчувати вашу шану і вдячність.
Немає іншого виходу, як тягнути до кінця цей жребій, який випав на наші плечі, в принципі, до якого ми були готові після того, як в 14-15 це все починалось, коли ми йшли добровольцями. І ми це робили, і ті, хто зараз ще не зрозумів, що в нас іншого виходу немає, мають зрозуміти. Абсолютної перемоги, скоріше всього, що не буде. Буде довгий, складний шлях, але ми вже маємо багато сильних людей, навчених людей. Ворог нас буде боятись, і ми мусимо пройти цей шлях.
Перемога України – це її незалежність, це її територіальна цілісність і це її безпекове майбутнє в майбутньому. І це є основне. Мотивація для воїна. Основна мотивація для воїна – це тоді, коли він воює, і він має розуміти, що він воює. Ну, це визнано всіма, що він воює для своєї держави, і це всі знають. І це його оцінка, його дій і хвала його дій. Оце є для нього основна мотивація. Ну і друге – це повага до його рідних, до його близьких, до його сім'ї, суспільстві. Коли він воює і знає, що він воює, а його сім'я є в добробуті, до його сім'ї є шана і повага з боку держави, з боку пересічних громадян. Це його мотивація, і це теж є наша перемога. Я думаю, що і впевнений, що в нас буде перемога, і ми її виберемо нашою кров'ю, нашим здоров'ям наших близьких і завдяки героям, які на сьогоднішній день її боронять, нашу державу.
Будьте реалістами, ми воїни. Тільки нас заставляли про це забути різними способами, але їм це не вдалося. Я кажу, я побачив ще на фронті багато я бачив прикладів хлопців, які роблять таку роботу, які роблять такі речі, ну, там жоден, напевно, там натівський цей такого не зробить.
Головне на даний момент для мене — це виконати поставлену задачу, яка стоїть перед нашим підрозділом, максимально зберігши життя та здоров'я особового складу. Тобто настільки нестабільна ситуація, тому ми робимо step by step, Виконуємо спочатку першочергові задачі, а потім дивимося, що може нас очікувати в майбутньому. На рахунок через 10 років, в першу чергу хотілося б глянути на себе і сказати, щоб собі особисто не було соромно за свої вчинки, свою поведінку, своє місце знаходження в найскладніший період часу для нашої країни.
Morning, Mr. President. Thank you very much.
More importantly, how are the